Поїздка у тролейбусі в борг та як контролери ЧТУ перевіряють, чи точно пасажир оплатив за поїздку. Оплачуєте за проїзд банківською карткою – не очікуйте миттєвого списання коштів. У тролейбусному управлінні Чернівців пояснюють, валідатор точно реєструє поїздку, а значить, контролер оплату побачить на своєму терміналі. Уже понад 3 місяці у комунальному транспорті міста не приймають готівку. Містяни до цього звикли та часто до ЧТУ мають зауваження та звернення.
Готівка не завжди при собі є, а карточка, ну, в телефоні. Ну, особисто в мене ні, але у моїх друзів дуже часто, коли оплачували терміналом, і воно просто не зчитувало.
У момент безконтактної оплати проїзду кошти за проїзд списуються не одразу з вашого рахунку, пояснюють ЧТУ. Транзакція проходить впродовж кількох днів. Якщо на валідаторі було відображено зелену галочку та прозвучав одинарний звуковий сигнал, це свідчить про успішну реєстрацію проїзду. Платіжна система може списати кошти за поїздку, яку ви здійснили навіть тиждень тому і, можливо, вже встигли забути про неї. Система так функціонує не тільки в Чернівцях, але й в інших містах України і навіть за кордоном, наприклад, Чехія, зазначають ЧТУ.
Після впровадження електронного квитка, переведення повністю на електронні розрахунки в нашому транспорті середньоденна виручка становить 26-28 тисяч транзакцій. Якщо коли продавалися квитки до цього моменту, то їх кількість становила 22-23 тисячі в середньому щоденно.
Задля комфорту пасажирів, каже Петро Лисак, все налаштовано так, що валідатор зареєструє поїздки, навіть коли на банківській картці недостатньо коштів. Всі зареєстровані на валідаторі поїздки відображаються на посттерміналах інспекторів служби контролю. Платіжній установі така карта потрапляє в стоп-лист і періодично відбувається спроба стягнення боргу за поїздку. Як тільки ви поповнили карту і платіжна система зуміла це розпізнати, стягує кошти за всі неоплачені поїздки.
Пасажир прикладає карту до терміналу, і ми бачимо валідацію.
Пасажир повинен піднести карту чи смартфон, яким здійснював валідацію проїзду, до посттерміналу контролера. В нього відображається на екрані термінала інформація, в якій годині і на якому саме валідаторі здійснювалася реєстрація поїздки. Усім пасажирам Чернівецької громади, які здійснюють поїздку в комунальному транспорті, слід запам'ятати.
Якщо здійснюєте валідацію банківською карткою, почули одинарний сигнал та побачили зелену галочку, будьте впевнені, ваша поїздка успішно зареєстрована. Після валідації поїздки банківською картою чи смартфоном не очікуйте на миттєве списання коштів. Контролери легко перевірять, що пасажир зареєстрував поїздку на валідаторі, навіть якщо повідомлення про списання коштів ще не прийшло. Оскільки контролер перевіряє не списання коштів з банківської картки, а саме факт реєстрації поїздки.
Зауважимо, у комунальному транспорті міста оплатити за проїзд можна лише безготівково. Найпопулярнішим способом оплати залишається транспортна картка. Також скоро ЧТУ запустить денний квиток.
Денний квиток Планується впровадити в найближчий час, орієнтовно це 1 жовтня. В першу чергу це опрацьовуючі запити від пасажирів, від мешканців міста Чернівці. Є потреба у людей в отриманні такої послуги.
Вартість денного квитка 50 гривень. Його потрібно буде валідувати щоразу при поїздці. Про можливість оплатити за проїзд таким квитком в ЧТУ додатково повідомлятимуть. Андрій Голийчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.